Вітаю за розкладом жеребкування Центральної виборчої комісії. Сьогоднішній час виділено для кандидата по двісті сьомому мажоритарному округу Василя Амельченка. Ми працюємо у прямому ефірі. Добрий вечір.
Добрий вечір,
Василь Васильович, ви сьогодні з колегами, будь ласка, представте.
шановні глядачі. Разом зі мною сьогодні в студії мій однодумець, мій однопартієць, кандидат в народні депутати України по списку Радикальної партії Андрій Лозовий.
Добрий вечір, дорогі чернігівці.
І Наталія Новікова, кандидат у народні депутати України по двісті восьмому мажоритарному округу від партії «Удар», яка зняла від «Удар» Віталія Кличка, яка зняла свою кандидатуру на користь лідера Радикальної партії Олега Ляшка.
Добрий вечір, шановні глядачі.
Перед тим, як ми почнемо розмову, я прошу дати відео.
Тут у залі побачив і просто спочатку здивувався. Я хочу, шановні друзі, всіх вас здивувати. Я хочу запросити на цю сцену Наталю Новікову, мою колегу, кандидата в народні депутати України від політичної партії «Удар». Наталя хоче кілька слів вам сказати.
Добрий вечір, шановні жителі Мени. Я, кандидат в народні депутати від політичної партії «Удар», зняла свою кандидатуру на користь Олега Валерійовича. Зважаючи на високий рейтинг Олега Валерійовича, я думаю, він беззаперечно переможе кандидата від пар... політичної партії регіонів. <laughs> регіонів, регіонів. Так. Йому особисто побажаю успіхів, а вам здоров'я, процвітання в ваших сім'ях, дочекатись процвітання цієї держави і запрошую всіх прогресивно налаштованих мешканців Мени прийти двадцять восьмого жовтня на виборчу дільницю і віддати свій голос за Олега Валерійовича. Вірю в його перемогу і в нашу також.
Я щиро дякую Наталі Новіковій за цю підтримку. І я думаю, що цей крок представника партії «Удар» це буде прикладом для всіх інших кандидатів в депутати, що не треба розтягувати голоси, треба об'єднуватися навколо переможця, треба об'єднуватися проти тих загроз, які є сьогодні в країні. І Наталя Новікова – це героїчна жінка, яка наступила на горло власним амбіціям. Ми рахували в неї двадцять п'ять процентів рейтингу в окрузі, але вона знялась на мою користь, я їй щиро за це вдячний, бо ми разом переможемо і будемо в одній команді.
Наталія Михайлівна, питання до вас. Чому ви вирішили знятися з виборів?
Я, Новікова Наталія Михайлівна, член політичної партії «Удар», вивчаючи ситуацію по двісті восьмому округу, дійшла висновку, що найвищий рейтинг від опозиційних сил має Олег Ляшко. Тому зняла свою кандидатуру. І всіх моїх прихильників закликаю прийти двадцять восьмого жовтня і віддати свій голос за Олега Валерійовича Ляшка, так як він єдиний кандидат від опозиційних сил, який має подолати кандидата від партії регіонів.
Андрій Сергійович, тепер питання до вас. Як Радикальна партія прореагувала на вчинок Наталії Новікової?
Ну, ви знаєте, дорогі телеглядачі, це героїчний вчинок, тому що дуже важко пожертвувати амбіціями. Коли ти хочеш бути депутатом, чиновником, дуже важко відмовитися від своїх амбіцій. Пані Наталя зробила мужній вчинок, на який багато чоловіків би не наважилися. Вона заради України, заради Чернігівщини, заради майбутнього наших дітей пожертвувала своїми амбіціями. І сьогодні ми маємо по двісті восьмому округу ситуацію, що є єдиний опозиційний кандидат Олег Ляшко, є єдиний провладний кандидат, кандидат від партії регіонів Михайло Голиця, який вважає себе самовисуванцем. І е, ми бачимо інші опозиційні кандидати, ми їх закликаємо теж знятися на користь Ляшка, щоб жодного, жодному разі не дати владі можливість виграти округ. Е, але у них всіх маленький рейтинг. Третій рейтинг був у Наталі Михайлівни, вона знялася, і тому є гарантія того, що Олег Ляшко буде, буде народним депутатом, захищатиме чернігівців, відстоюватиме інтереси нашого краю у Верховній Раді. Е, дуже символічно. Нещодавно кандидат від партії регіонів офіційний, Тандура, насправді технічний кандидат Голиці, він знявся з виборів. Ну, і зрозуміло, що на користь Михайла Голиці. Е, от і порівняйте, люди добрі. Кандидат від удару Віталія Кличка знімається на користь Ляшка, а кандидат від партії регіонів, від партії Януковича знімається на користь Голиці. Хто тоді провладний, хто опозиційний? Дуже важливо, я певен, що ми ці вибори виграємо, але дуже важливо кожен голос. двадцять восьмого жовтня прийдіть, будь ласка, на виборчі дільниці і зробіть вибір розумом і серцем, тому що якщо ми не прийдемо і не проголосуємо, наступних виборів може і не буде взагалі. Якщо ми дамо цій бандитській владі вкрасти хоч один голос, якщо ми покажемо їм, що нам все одно не прийдемо на вибори, то ми позбавимо наших дітей майбутнього.
Так, і питання до всіх. Власне, чому люди мають голосувати за Олега Ляшка і за Радикальну партію?
Ну, людям просто немає більше за кого голосувати. В жодному випадку я закликаю людей, жодного голосу партії регіонів і провладним кандидатам, більшість яких ідуть самовисуванцями, тому що партія регіонів настільки довела Україну до ручки, що е, вони вже соромляться своєї партійності. Голосуйте за опозиційних кандидатів, тобто за, наш, за наших кандидатів, за Олега Ляшка, по двісті восьмому округу, за Василя Васильовича Амельченка по двісті шостому округу, по двісті сьомому я приношу вибачення, за Олега Васильовича Купрієнка по двісті сьомому, за Олександра Безпалого по Ніжинському округу, а по інших округах за опозиційних кандидатів, за тих, які можуть здолати владу. І чому людям немає більше за кого голосувати? Ми бачимо, як себе поводить влада. Вона руйнує Україну, вона її знищує. І тому Олег Ляшко зареєстрував у Верховній Раді законопроект про заборону партії регіонів. Я сподіваюся, що в наступному парламенті більшість буде опозиційною, і ми цей закон проведемо, заборонимо це злочинне угрупування партії регіонів.
Вам слово, пані Наталія.
Я вважаю, що Олег Ляшко є сильною особистістю, мужньою людиною, і тому він зможе подолати нашого єдиного кандидата від партії регіонів Голицю.
Василь Васильович.
Ви знаєте, ми е, дуже довго йдемо, або, скоріше навпаки, стоїмо на місці. двадцять років, начебто, це невеликий для життя, скажімо, країни шлях, але для народилося нове покоління, яке, скажімо, сьогодні, на жаль, не має такої перспективи, як на початку незалежності України. Ми всі пам'ятаємо, двадцять років тому назад народилася нова держава. Кращі, одні з кращих можливостей для розвитку. Але, на жаль, не пощастило нам з керівниками країни. Кажуть в народі, немає бідних і багатих країн. Є погано керовані країни і добре керовані країни. От, на жаль, скажімо, Україна не вийшла на той рівень, який, скажімо, сьогодні кожен українець пишався і не тікав з країни в пошуках роботи, самореалізації, а навпаки, гуртом працювали в Україні і народжували дітей, і перспектива була в Україні. Але, на жаль, демографія показує сьогодні зовсім інше. Кількість українців зменшується, і питання виникає, куди сьогодні веде ця влада нашу країну?
Влада веде нашу країну в прірву, в провалля історичне, тому що ми надзвичайно багата країна. Як Еміратам Бог дав нафту, так Україні Бог дав землю. І сьогодні у світі продовольча криза. Вже більше семи мільярдів населення, понад мільярд не доїдає, і єдина країна світу, яка може врятувати всю планету від продовольчої кризи, це наша рідна Україна. Наша свята земля, наш чорнозем, Чернігівський, інших областей. Ми реально можемо врятувати світ і зробити Україну надпотужною економічною державою. Натомість ця влада, вона хоче землю, вона хоче землю продати. Вони, коли вони голосували за цей законопроект, то тільки один, єдиний опозиційний депутат Олег Ляшко зареєстрував альтернативний законопроект, де пропонує, і це є в програмі дії Радикальної партії «Новий шлях України», Олег Ляшко пропонує натомість не продавати землю, а здавати її, використовувати сільгоспугіддя на орендній основі, так як в Ізраїлі, як в інших цивілізованих країнах.
Продавати треба не землю, а продавати треба сільгоспродукцію. А сьогодні ми маємо жахливу ситуацію, коли люди в селах, от ми всі їздимо по Чернігівщині, молоко по гривні сімдесят не можуть продати, картоплю навіть по гривні не можуть продати. І в, щоб показати світові, нещодавно в селі Болотниця Талалаївського району Олег Ляшко купив у вісімдесятиоднорічної Поліни Павлівни Бондаренко кілька кілограмів картоплі і передав її англійській королеві. Тобто дипломатичною поштою її величність Єлизавета Друга отримає картоплю нашу чернігівську і побачить, що вона сама краща. Тому що її величність заявила в інтерв'ю, що їсть тільки кіпрську картоплю, тому що вона найкраща. Насправді ні, насправді найкраще наше. І сьогодні, але при тому більшість людей, особливо в селах, за межею бідності. І цю ситуацію треба міняти радикально. Для цього Верховній Раді треба бійці, такі як Ляшко. Сьогодні він один захищає чернігівців у Верховній Раді, захищає селян, захищає простих людей. Щоб у нього була команда, я закликаю вас і дуже прошу, якщо вам не байдуже майбутнє ваших дітей і онуків, підтримати радикальну партію, підтримати наших кандидатів. Дуже важливим в нашій програмі є ротація еліт, тому що Василь Васильович правильно абсолютно говорив про те, що е- немає, найбільша проблема України в тому, що немає гідних керівників. двадцять років одні й ті самі люди керують Україною, толку з них ніякого, вони тільки крадуть, вони дерибанять бюджет, вони розбазарюють землю, вони розвалюють виробництво. Тому потрібна радикальна ротація еліт. До влади має прийти молодь, до влади мають прийти прості люди, яких ми ведемо від радикальної, від радикальної партії. Це плоть від плоті від українського народу, це такі самі люди, як ви, які їздять на тих самих маршрутках, які мають ті самі проблеми, які так само, як ви, часом не знають, як зібрати в школу своїх дітей. І саме через ротацію еліт ми дамо Україні нове життя. Е, Також в нашій програмі радикальні політичні зміни. Ми заборонимо пенсіонерам бути депутатами, ми заборонимо бути депутатами понад два скликання. Ми посилимо кримінальну відповідальність за хабарництво, ми зменшимо кількість депутатів до двохсот людей, тому що зараз їх там сидить чотириста п'ятдесят.
Зменшимо кількість депутатів.
Кожен може подивитися Верховну Раду, як, як вони працюють. Тобто більшість з них не ходить на Верховну Раду взагалі, за них там е, чи то махнув рукою і голосують, як на піаніно грають. Це неправильно. Е, тому без радикальних змін ми втратимо Україну, і е, ми маємо чітко пам'ятати, що наше майбутнє, майбутнє наших рідних, наших родин, воно тільки в наших руках. Як ми двадцять восьмого жовтня зробимо свій правильний вибір, так, так і буде жити Україна. Е, я хотів би, щоб Василь Васильович, як кандидат по двісті сьомому мажоритарному округу, розказав трошки про проблеми цього населених пунктів цієї частини Чернігівщини, тому що я сподіваюся, що чернігівці його підтримують, а не тушку Рибакова, конкурентом якого він є.
Василь Васильович, до речі, хотілося б, розкажіть глядачам трошки про себе, чим займаєтесь, де ви народилися, про свою родину.
Народився я на Брянщині, з батьками переїхав у свій час в сімдесятих роках у Щорс, закінчив школу, Чернігівський кооперативний технікум.
В армії побув два роки, закінчив пединститут, працював, вчителював в Щорському районі, довчителювався до вісімдесят дев'ятого року, коли перестали платити заробітну плату. Прийняв рішення йти в бізнес, підприємці, і в дві тисячі п'ятому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році створив приватне підприємство «Старий двір», яке, до речі, до сьогоднішнього дня працює, сплачує податки. А в дві тисячі п'ятому році Ющенко мене призначив головою райдержадміністрації в Сосниці. І коли сталася така ситуація, що ми, проводивши, почали, продовжували газифікацію Сосницького району, стала ситуація, не вистачало коштів для завершення Авдіївського газопроводу. І, знаєте, я об'їздив всіх депутатів, і того ж, якого називав Андрій, і інших, які, на жаль, ну, ніколи їм було до голови, який приїхав із глибинки, з Сосницької, приділити увагу. Єдиний Ляшко, який прийшов тоді, сказав, що я завтра приїду і побачу ту трубу, яка до Авдіївки не вистачало шістсот метрів. Він приїхав, і ми закінчили Авдіївський газопровід, провели в Сосниці ще десять газопровідів, закончили, закінчили газифікацію цих населених пунктів. Дороги Чернігівської області тільки дорог чотириста кілометрів ми провели разом за, за сприяння народного депутата Олега Ляшка. Ви знаєте, коли я звільнився з адміністрації, буквально Олег Валерійович запросив мене працювати в свою команду в Верховній Раді. Я шість років вже з ним разом крокую по кожному району, в кожному селі Чернігівщини ми побували. І ви кажете про проблеми мого округу. Вони такі самі, як і в Наталі в окрузі. Вони і Південна Чернігівщина має ту ж проблему питної води, яка стала на Поліссі як ніколи. Сьогодні по Куликівському району ми не можемо, в ставках немає води. І тому, скажімо, не вистачає комплексної програми розвитку Полісся Чернігівщини. І тому я прийняв рішення йти від Радикальної партії разом з Олегом Ляшко, який йде по двісті восьмому округу, разом з Олегом Купрієнко, який сьогодні йде по Чернігівському, Ріпкинському і Новозаводському районах нашої області. І ті сім районів, які сьогодні на півночі, на Сіверщині, Чернігівщині, можливо, вони найбільше потребують уваги. І коли нам розказують сьогодні казки про рибака і рибку, які, скажімо, гелікоптером намагається, скажімо, проїхати, дійти до виборця, знаєте, тому і не бачить він тих доріг, по яких я ходжу, по яких ми їздимо і знаємо, який стан доріг. Але ж люди добре знаєте, казка про рибака і рибку закінчилась розбитим коритом. То я не хочу, щоб таке було і в нас на Чернігівщині, щоб ми з вами зробили свідомий вибір, а В кожному районі безліч тих проблем, серед яких і ремонт доріг, і газифікація населених пунктів, і ремонт об'єктів соціальної сфери потребує значної уваги держави. Ми тільки протягом восьмого-дев'ятого років за, за сприяння Олега Ляшка на Чернігівщину залучили до двохсот мільйонів гривень. І сьогодні нас лякають якимись цифрами, які е, інші мої опоненти притягнули з бюджету. Так я вам скажу, це влада повинна сьогодні це робити. І це її не заслуга. Ми сьогодні платимо податки, вони повинні, найняті менеджери, управлінці, працювати для людей.
Так, ну...
Василь Васильович, якщо можна, я доповню вас, абсолютно правильні речі говорить. Всі чернігівці знають, що Ляшко зробив для нашої області більше, чим інші обіцяють. Уже зробив. Десятки газифікованих сіл, сотні кілометрів відремонтованих доріг, ремонти дитячих садочок, лікарень, клубів, ФАПів. Він багато робить для вас, і це ж незалежно від виборів. Це ж оці самовисуванці горе-благодійники з'явилися перед виборами, купить дві банки краски, подає себе Героя України. А ми бачимо, що незалежно від того, скоро вибори чи ні, чи це його округ, чи це інші райони, Ляшко допомагає людям. Купляти потреби в нього немає, тому що сьогодні його рейтинг на окрузі становить понад п'ятдесят відсотків, більше, ніж всіх інших разом взятих, і тим більше е, героїчний вчинок Наталії Михайлівни посилить це, щоб виборці партії «Удар» теж голосували на окрузі за Ляшка. І знаєте, куди не приїдеш на Чернігівщину, скрізь люди говорять про проблему безробіття. І таку проблему один Ляшко не зробить, йому потрібна фракція. Тому ми просимо вашої підтримки. Підтримати наших кандидатів-мажоритарщиків Амельченка, Купрієнка, Безпалого, інших. І підтримати радикальну партію номер двадцять два, тому що е, ви бачите, що це єдина політична партія, яка захищає людей. Ми, ну, наш список очолює проста жінка з Знам'янки, з Кіровоградщини, е, яка мати п'ятьох дітей, яка знає, що таке проблеми багатодітних сімей, такі самі, як на Чернігівщині. Другий номер я очолюю простий е, молодий журналіст, який знає, що таке бути простою молоди, молодою людиною в країні, де мажори, синки багатих батьків намагаються собі все привласнити, беручи з них приклад. Третій номер – це Ксенія Сапунова, вагітна дівчина, яка скоро народить доньку Юлію, дарує нове життя. І так само Радикальна партія Олега Ляшка дасть нове життя українському народу за вашої підтримки в наступному парламенті. Четвертий номер – інвалід першої групи Іван Ганзера, сліпий співак, який, очевидно, буде першим депутатом Верховної Ради незрячим, який знає проблеми інвалідів і зможе їх справді захищати разом з Олегом Ляшком. П'ятий номер – це мер Щорса Роман Зуб. Це перший переможець Радикальної партії, який здолав на дострокових виборах. Отут на Чернігівщині почалися справді радикальні зміни. Наш кандидат, молодий Роман Зуб, здолав і регіонала, і тоді опозиціонер не знявся і з'їв три відсотки його голосів, і здолав і комуніста, і інших.
Е, також на списку лікарі, е, вчителі, громадські діячі, прості люди, такі самі люди, як ви.
Разом взяти теж.
Найбільше чернігівців у списку. Тобто е, радикальна партія – це сила Чернігівщини. І кандидатів багато, Ляшко один. Пам'ятайте, хто вас захищає, робіть правильні висновки, судіть по ділах, е, вірте в себе, вірте в Україну. Я знаю, що ми переможемо разом. Слава Україні!
Так, найменше півтори хвилини у нас залишилось до закінчення ефіру. У вас є можливість звернутися до виборців. Василь Васильович.
Шановні мої земляки, я буду першим номером у виборчому бюлетені. Прізвищем я завжди був перший. В шкільному журналі, де б навчався, чи в кооперативному технікумі, чи в педагогічному інституті, чи в академії президента, яку я закінчив у дві тисячі сьомому році. Завжди був першим, брав на себе відповідальність і, сподіваюсь, ми разом, мій колега Олег Купрієнко жартує, ось ви роботодавці сьогодні у мене, візьміть мене на роботу, я виправдаю вашу довіру Верховній Раді.